Друзі, максимально легкі гроші ви можете заробити на DOGS, розказую як. Якщо у вас ще немає цієї гри, то реєструємося за посиланням, залишу в телеграм-каналі в описі. Якщо вже є у вас, ви можете зайти. По-перше, ви одразу отримали винагороду за те, що ви зареєструвалися за вік вашого аккаунту. Якщо у вас є преміум, можна виконати завдання. І ось найсмачніше завдання – запросити 5 друзів і отримати 20 тисяч монет. Ось ми з вами на премаркеті на біржі BitGet можемо побачити, що DOGS зараз коштує півцента за монету. Відповідно, 20 тисяч монет – це близько 100 доларів. Ви спитаєте, а як же заробити, де ж взяти цих 5 рефералів, в мене немає. Як я вам вже неодноразово розповідав, в мене є знайомий, який допомагає вам набрати рефералів. Ось він, Referrals Manager. Не забувайте сказати, що ви від мене. За промокодом Сергій буде знижка. Тому звертайтеся, кілька рефералів всього купляєте, щоб у вас було 5, так, запросили там батьків, там, друзів, може ще когось, і вам не вистачає. Ви можете купити одного, можете 5, можете 10 і так далі рефералів. Максимально легко отримуєте гроші. Лістинг вже має бути скоро. Я в телеграм-каналі викладав анонс, показував, що сам Notcoin ось запостив офіційно, що в серпні буде сезон собак. Тобто явний натяк на те, що лістинг буде вже в серпні, відповідно можна заробити. Також не забувайте прокачувати різні ігри. Я вам показував, наприклад, учора нову класну гру BuxterBox. Вона цікава тим, що ви просто реєструєтеся за посиланням, одразу отримаєте долар і вам капає 3% на день. Ні в якому разі свої гроші сюди не вносьте, але просто зайти і дочекатися там від 3 доларів вивід, це дуже просто. І ось ще одна, наприклад, гра X-Combat називається, свіжа. Ви можете також в неї грати, вона є різні завдання цікаві, можна просто заходити і отримувати винагороди. І таким чином ми прокачуємо по максимуму всі ігри, їх більше 30 вже в мене тут в закріпленому. Чекаємо лістингів. Catizen також вже скоро буде на ByBit, тому серпень буде спекотний, цікавий, не пропускаємо.